Ну що, а на черзі в нас ще одна розпаковка. Прийшов мені ще такий подаруночок від, не скажу чого, від кого, але я його собі замовила. Це витяжка Cyclone V1. Не скажу, що я хотіла, в принципі, таку модель зразу брати, але почитала різні коментарі і вирішила все-таки, добре, я спробую її, потім розкажу, яка вона і чи варто її взагалі купувати. Але зараз ми робимо звичайну розпаковку і огляд. Так, ого, <laughs> тут відкриті важкувато. Але скажіть мені, будь ласка, ну всі ж люблять, всі люблять розпаковку знімати і дивитися на неї, як це все відбувається. Особливо оці пакетики, правда, які хлопають. Але зараз не про це. Так, в комплекті йде, звісно, провод. Провод, зараз подивимося, який довгий він чи не довгий, тому що постійно майстри жаліються на те, що постійно провода короткі. Провод, ну, десь метр, ну, десь півтора метра. 1,5 метри провод у нас іде, який включається в розетку. І сама витяжка, яку важко витягнути. Ух! Ух! Так, витягнули коробку геть звідси. Знов ця пупирка, яку всі обожнюють. Тут іде гарантійний талон. І ще куча бумажок, які, як завжди, я дивитися не буду. <laughs> Як всі. Так, ось така штучка, яка захищає, не знаю, ручку, яка включається самої витяжки. Взагалі дуже гарний на вигляд апаратик. Сама витяжка дуже приваблива, мені подобається її дизайн. Оця решітка така, знаєте, стильна. Плюс така підставка під руку, знаєте, щоб не було приємно. Слухайте, дійсно, на дотик дуже-дуже приємно. Вона така, знаєте, не резина якась, а якийсь такий прикольний матеріал. Дійсно приємний. Ось ручки поставив і спилюєш собі. Чик-чик-чик. Дуже класно. Ось решітка така, яка знімається. І тут ховається саме цікаве. Фільтр, який ми не можемо виковиряти. Ой. Ладно, зробимо ось так. <laughs> Так легше.
Ось такий HEPA-фільтр. Не сильно, скажу вам, не дуже набитий, що, в принципі, мені здається, буде гарно сюди пиль потрапляти і буде гарно проходити повітря, бо бувають такі витяжки, що прям дуже щільні, ну, саме фільтри щільні, що майже не може вбирати в себе сміття, і приходиться змінювати повністю витяжку. А це великий мінус. Зараховуємо. І ось тут такий моторчик з лопастями, який двигається. Зараз ми це все провіримо. Включений апарат, його просто провіримо, чи він працює і витяжка справляється. Пішли перевіряти? Да, дуже приємний пластик. Хоч і це пластик все ж таки. Це все абсолютно пластик, але він дуже-дуже приємний до шкіри. Беремо, підключаємо ось тут у нас, бачите? Опа, поїхала. Ось сюди втикаємо наш провідочок і вставляємо в розетку. Зараз на даний момент у мене немає крейди вдома, щоб показати наглядно, як вона гарно всмоктує. Але я вам покажу це все з листочком. Так. Це вже максимальний оберт. Це максимально. І зразу відчувається холод. Холод, що воно всмоктує, а по боках йде, під низу йде, виходить холод, дуже холодний. Ось дивіться, листочок. Це на максимальних обертах, нагадую. Ось з такої висоти. І воно досить гарно його присмоктує. Бачите? Ну, звісно, ми так високо нігті не тримаємо, прям так сильно високо. Верніше, не нігті, а руку клієнта. Десь ось так цього, в принципі, достатньо. Це на максимальному оберті. Можемо зменшити. Ось, бачите, під низу виходить повітря. Тобто, з цієї точки зору трішки буде не дуже зручно, бо нічого не зможеш покласти легкого біля витяжки, бо буде здувати все це. Але ми коли зменшуємо оберти, Ну так, десь на серединку я на серединку поставила. І вже листочок нікуди не дівається. Це хіба що якщо так прям сильно під неї, бачите, ось так засунуть, і ще улітає. Якщо не засовувати, ось покласти поруч, воно нікуди не дівається. Витяжка тяне гарно, дуже приємно, все мені подобається. Буду тестити, куплю крейду, зніму відео з крейдою і все вам покажу. Звісно, вона на свої кошти достатньо бюджетна, і ця модель, але мені подобається. Поки що я буду дивитися, чи гарно воно вбирає пил. Якщо мені щось не сподобається, я тоді вже підназбираю трошки грошей і куплю вже якусь таку більш професійну витяжку. А так, як для початківця, мені здається, це дуже гарний варіант. Недорогий, бюджетний, гарний варіант. Так що, сподіваюся, я вам була корисна. Цей відеоогляд був для вас цікавий. Якщо щось для вас не зрозуміло, пишіть мені в коментарях, будемо з вами разом розбиратися. Тож, до зустрічі, дякую за перегляд. Пока!